Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Президент США Дональд Трамп прокоментував мирні переговори щодо України в Лондоні, на які відправили лише спецпосланника по Україні та Росії Кіта Келлога, ну вже навіть більше по Україні. Як пише Сі Ен Ен, відповідаючи на запитання про те, як пройшли переговори в Лондоні, Трамп сказав журналістам: "Я думаю, вони пройшли добре". Він також заявив, що ні президент України Володимир Зеленський, ні російський лідер Путін буцімто не є його фаворитами. Якщо вони обидва задоволені, обидва підпишуть угоду, у мене немає фаворитів. Я не хочу, щоб в мене були фаворити, я хочу, щоб було укладено угоду, сказав він. Водночас Трамп відмовився повідомити, чи буде запропонована угода про припинення вогню між Росією та Україною містити пункт, що змушує Київ визнати приналежність Криму Москві. Він знову сказав свою цю мантру: "Я просто хочу, щоб війна закінчилася. Ми повинні змусити двох людей, двох сильних людей, двох розумних людей домовитися". Бачите, як він це він про Путіна ж теж говорить, кошмар. І щойно вони домовляться, вбивства припиняться, сказав він, маючи на увазі Зеленського і Путіна. Водночас Трамп поскаржився на високі фінансові втрати від війни в Україні, ну все підраховує. Повторивши, що колишній президент Джо Байден ніколи не повинен був допустити, щоб ця війна сталася. Куди ж без Байдена? А якби був Трамп, так як він завжди каже, взагалі ніякої війни б не було, але він забуває, що вона була. І з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі двадцятий рік тривала війна на території Донецької, Луганської області, а Крим уже був анексований з дві тисячі чотирнадцятого. Українська сторона тим часом розповіла про те, що ж вчора було в Лондоні. Ці переговори, яких фактично не сталося, були вони на іншому рівні, мали бути мало чи не вирішальні, але ні. Якраз таки їх зірвала і американська сторона, бо їм раптом не сподобалося, що ми не хочемо визнавати Крим російським. Українська делегація під час візиту до Лондона двадцять третього квітня провела зустрічі з європейськими партнерами та спецпредставниками президента США Кітом Келлогом. Ну от відправили хоч Кіта Келлога. Глава ем зе ес Андрій Сибіга розповів, що зі спеціальним представником США генералом Кітом Келлогом відбувся конструктивний обмін думками щодо шляху до миру. Україна, як ніхто інший у світі, прагне припинення війни. Ми віддані спільній роботі для досягнення цієї мети, підкреслив Сибіга. Також глава Офісу президента України Андрій Єрмак зазначив, що українська делегація наголосила, негайне, повне та безумовне припинення вогню має стати першим кроком до початку переговорів про досягнення справедливого і тривалого миру. У Лондоні відбулася зустріч нашої делегації зі спеціальним представником президента США з питань України Кітом Келлогом. Ми донесли свою позицію та наголосили на тому, що негайне, повне та безумовне припинення вогню має стати першим кроком до початку переговорів про досягнення справедливого і тривалого миру. Висловили сподівання, що це відповідає баченню президента США Дональда Трампа. Зазначив Єрмак, що за будь-яких обставин Україна буде захищати свої принципові позиції під час переговорів, оскільки вони становлять основи нашого суверенітету та територіальної цілісності. Ну, домовились продовжувати діалог. А речниця Держдепартаменту США Темі Брюс тим часом в ефірі Сі Ен Ен відмовилася конкретно відповісти на питання, чому ж а, саме держсекретар Марко Рубіо вирішив скасувати поїздку до Лондона, де напередодні відбувалися мирні переговори щодо припинення війни в Україні. Пояснила вона це, цей крок Рубіо буцімто якимись логістичними причинами. Давайте послухаємо, що відповіла на питання журналістки, чому пропустив а, і вирішив не їхати Рубіо до Лондона Темі Брюс, і повернемось.
Знаєте, я справді не коментуватиму деталі, пов'язані із переговорами чи дипломатичними дискусіями. Держсекретар опублікував твіт, де він виклав свою позицію. Загалом триває багато обговорень. Ми знаємо, що генерал Келлог перебуває в Лондоні, тож процес рухається, питання розглядаються. Ви щойно показали фрагменти із віце-президентом із цього приводу. На цьому й обмежуся. Я вже згадувала після брифінгу, йдеться саме про логістику. А за численними повідомленнями американських медіа, про це Вашингтон Пост писало і Сі Ен Ен писало, Рубіо скасував поїздку на перемовини до Британії після заяви українського президента Володимира Зеленського, який він зазначив, що ми в жодному разі не погодимося на визнання анексію Крима Росією. Тож хай би там і Брюс вже би просто взагалі не коментувала, не придумувала відмазки про якусь там логістику, як ми бачимо.